Весна, мов мати, землю огортає, удосталь в ній і світла, і тепла. Рясненько теплий травень розквітає, за ним і літо червнем доплива. Простеле багатющий воно ситець, посеред листя витче зрілий плід і подарує запашний гостинець. Це полунички, котрі любить світ. В них колір сонця, змішаний з землею, і ягода, мов еталон краси. Щоранку я смакую тільки нею, не струшуючи Божої роси. Діти, ось погляньте, як зараз в травні виглядають кущі полуниці. Ми бачимо, що вже є на них квіточки. Тож скоро, коли настане літо, замість цих квіточок на кущах з'являться смачні та гарні полуниці. А скажіть, хто з вас любить полуницю? А скажіть, що потрібно робити, щоб полуниця виросла гарна та смачна? Правильно, потрібно доглядати. Тож обов'язково потрібно розпушувати ґрунт, виривати бур'ян, щоб не заважав нашим кущикам рости. І обов'язково поливати водою та добривами.